О, вітаю вас всіх. Е, бачите, старий варіант перемотки, але замість олівця в мене пінцет і отак от. І ми промотали. Так. Е, про що я сьогодні? Сьогодні я хочу вам продемонструвати е, касети, яким вже п'ятдесят років. MAXELL сімдесят п'ятого року. Роздивимося і розглянемо більш детально, подивимося, що до чого, і, можливо, ми калібронемо і спробуємо їх прописати. Давайте. Бачите, як ви помітили, в мене в руцях MAXELL ел ен, хронометраж тридцять хвилин. Маленька така. От одна біда. Немає для неї футляру і немає... Ну, футляр то, в принципі, не важко знайти, але немає вкладки для неї. І вона в мене якби не комплект. Ось. І, до речі, немає вона і гвинтів. Прозорий, е, е, прозорий тонований пластик. Касета сімдесят п'ятого року. Е, як, е, як касети Sony на початку сімдесятих, в принципі, в сімдесятих роках багато таких робилося в прозорих е, тонованих корпусах. Але Соньки були хоча б е, розборні, були все на гвинтах. Тут хоча б, ну, бачите, захист ціленький, всі на місці. І не бачу я серійників. Серійника нема. А, так, ну давайте спробуємо глянути стрічку. Є один такий от нюанс. Ми всі ж звикли бачити е, стрілочки на макселовських касетах, але саме на цій є тільки отака от манюсінька, манюсінька, трошечки. Цифра три і смужечка. Більше нічого немає.
Можливо, на таких коротишах і не робили смужечки. Ну, ось такі от. Стрічка, ну, скажімо так, не, це, скоріш за все, світло-коричневий колір, бо темних, темних ще буде. Має такий вздовж загиб. Має таке невеличке, але на хвилиночку, їй п'ятдесят років. Про що я кажу тридцять? п'ятдесят років. І ось ця от одна така касетка в мене без футлярику. Але давайте я її поставлю його сюди. У мене є та-дам! Такі самі касети в хронометраж шістдесят, дев'яносто і сто двадцять. До речі, до цієї добірочки не вистачає ще сорок шість хвилин. сорок шість хвилин має помаранчевий колір. Тридцятка жовтенька. Бачите, шістдесят червона, дев'яносто синенька і зелене, зелений сто двадцятка. І в помаранчевому кольорі має бути сорок шостка. Касети сімдесят п'ятого року. MAXELL японського ринку. Про що це от свідчить на вкладках. Футляр класичний. Так. Ну, тут, бачите, був розворотик, але його чомусь не стало. Хтось його вже відірвав. Простенький внутрі, але яскравий, ось такий от жовтенький. Бачите, L N Low Noise, низький шум, касетка. І ось тут купа всякої інформації. От. І дивимося ми далі. Касетка, а ось ось ці вже, бачите, не прозорий пластик. Це пластик, брудна слонова кістка, я б так назвав її. Ось. Добре, що на гвинтах ця касета розбирається. І маємо, бачите, звичний нам смужечки. Ось такі о звичні смужки. Стрічку. Давайте глянемо стрічечку. Так.
Ось така та, теж та ж сама світло-коричнева стрічка. Ну, десь не десь, вон, бачите, хвилька попалася, ну це від зберігання, скоріше за все. Ось. Так, і тут, до речі, теж немає серійника. Один з моїх підписників під, підмітив, що на Макселах, я зразу не звернув увагу в минулому відео, сказав, що немає чомусь, але він підказав, що є на Макселах на вкладках. Але саме в цих касетах на вкладках я не знайшов. Не знайшов серійника. Хоча в, на, в минулому відео на одній макселки такі я знайшов. Там таке е, вибитий, ніби як про, прокомпостірований. Так, давайте ми зробимо далі. дев'яноста хвилинка. Так, дев'яноста хвилинка теж, бачите, має відірваний цей от е, корінчик. Так. Купа японського тексту. І яскравенький. Ну, добре ж хоч знаружи не пописали. Тут чистенькі, все добре. І саме ця касета. До речі, я бачите, що помітив. Давайте я вам покажу. Що я помітив. Подивіться. Касети японського ринку, але чомусь є певна відмінність. На одній є слово Japan, а на другій нема. От як так? Як так? На одній є, на іншій немає. Все остальне так, як має бути. Бачите, яка фігня може бути? Так. Ну, на цій ми, ми вже бачимо, що є звичайні нам смужечки. І стрічка, ну, бачу, що стрічка теж подуставша трошечки. Отак, нам трошки назад повернути. Так. Ну, я вам скажу, що навіть таку стрічку можна все одно прописати. Вона має, от дивіться, сімдесят п'ятий рік, але все одно лак вже має. Не пожаліли того лаку. Ось. Давайте відкриємо сто двадцятку.
Так, а сто двадцятка, що ну каже? Ага, бачите, тут власник минулий заклеїв. Щось там було написано, і він просто жовтим папірчиком взяв і заклеїв. Ну ладно. Теж е- з японськими е- якимись тут інструкціями. Угу. Ми все зрозуміли, це японський ринок. Так. І на сто двадцятці теж немає слова Japan. До речі, от на S, на тридцятці є. От тридцятка і дев'яностка має, а другий немає. Чому? Чому така незрозуміла? Так. І так само має смужечки. До речі, там, крім е, тих стрілочок, має ще і літера А. А з другого боку будуть ті самі стрілочки, але тут буде вже літера Б. Це в, о, практично в усіх макселовських касетах так визначається. Так, сто двадцятка має більш темну стрічку. Я не знаю, з чим це пов'язано. Але ну давайте от. шістдесятка. Ну, давайте ще дев'яностку. І дев'яностку поставимо. Бачите, сто двадцятка має стрічку більш темнішу. Хто знає, може вона міняна, ну ніби не схожа. З якоюсь іншої MAXELL поставили, да? Ну, ось така от є певна відмінність. Ну, нічого. Це, ну, я думаю, все одно ж стрічки ж MAXELL. MAXELL, значить, на швидкість це ніяк не впливає. Так. І наступна парочка ось така у нас. Це вже не Еленки, а ю ді. Бачите, розшифровочка є. Ultra Dynamic Cassette Tape. ю ді Ultra Dynamic. На цій вже був запис, я послухав, ну, непогано, в принципі, записано. Пол Анка, ще й написано, записано з вініла. Я вирішив його залишити, нехай собі буде. Касета, до речі, теж японський ринок. І ця так само. Це все японський ринок. Так. А ось тут, бачите, є вже Є розворот, вона хоч і підписана, але це, бачите, зсередини і не так це воно заважає. Купа інформації японською мовою і має якісь два купончики. Цікаво, для, для чого ці були купончики, тому що на їх, вони бувають, до речі, щось і по одному купону, по два, по три, і по чотири, дивлячись, яка касета, я не знаю, з чим це пов'язано. От на ці, бачите, два купона були. Так, на місце ми Пола Анка запхаємо. О, чекайте, ми ж касету не подивились. Касета ось сіренька, не то що сіренька, срібляста, з чорним е, корпусом і теж на гвинтах. Е, Japan присутній. Japan присутній. Каточки білі. До речі, десь я б... Е, ага, бачите, от на сто двадцятці каточки жовтенькі. Так, дев'яностка. А на дев'яностці синенькі катки. Хм. Бачите, як воно виходить? Так, а шістдесятка. Ну, на шістдесятці звичайні білі. Звичайні білі. Тут теж білі. Так, ну. Захист на місці. А ну, давайте тепер подивимося на дев'яносто. Це ж так само японський ринок. Теж має, бачите, розворот. Але тут, бачите, є чотири купона. Це жирна касета, значить, на цих чотири купона можна було щось таке в крамничці придбати, да? І більше можна було придбати, ніж з сорок шосткою. Теж тут трішечки пописано. Тут олівець, олівець можна стерти. Купа жирної інформації японською мовою. Олівець, до речі, присутній практично на всіх малюночках. Має таку сріблясту структурку. Таку. Ну, прикольно виглядає. Жирненько виглядає. Так. А ось ця, ну, тільки з одного боку є наліпка, е, заклеїли якийсь напис. Цей вже не стали чіпати. Ладно. Але все одно касети в чудовому стані, якщо враховувати, що їм вже п'ятдесят років. п'ятдесят. О, бачите, є смужечки. Так, ну давайте.
Ось. От юдішки мали структуру трішечки е, темнішу. Так, а ну давайте ще і цю глянемо. І тут так само має стрілочки. О, бачите, а тут ще й має ось такі коричневі е, смужки жирні. Навіть не коричневі, це чорні смужки. Дивно. На одних є, на других немає. Як, як воно все працює? Так, дев'яносто у нас зверху, сорок шість знизу. Стрічка однакова. Має темно-коричневий колір. Отак от буде правдивіше. Ось так от в кадр передача кольору. Ну, скажімо так, темний шоколад. Отак на, на світло, бачите, світло попадає, ніби світло, але по факту вона ось такий от має колір. Так. Ну що ж, давайте спробуємо щось да записати на них, так? Я, мабуть, що, так, сорок шостку ми залишимо, ми не будемо її терти. Візьмемо ось цю дев'яностку. Так, ну і давайте дев'яностку з цих візьмемо. І ми спробуємо їх, оці касети калібранути і прописати. Гайда до деки. Так, почнемо ми, мабуть, з Еленки. Так. Спробуємо спочатку її калібранути. Трішки давайте вперед ми отак чуть-чуть. І що? Калібровка. Так. Пробуємо калібрувати. Як то кажуть, момент істини. Касетам п'ятдесят років. п'ятдесят років, люди мої. Ви що? Деколи це забагато для людей буває. Так, касета калібранулась. Значить, що ми будемо робити? Включаємо музику і віджимаємо.
Я думаю, цього нам достатньо. І зараз спробуємо почути, що з цього вийшло у нас, так? Давайте. Я вам скажу, що доволі шикарно звучить. Дуже виразний бас, об'ємніший такий, ніби як таке враження мені здалося, що ніби додай, додається трошечки живого. Ну, давайте тепер ю ді сімдесят п'ятий рік. Спробуємо ось цю. Так, трішечки вперед. І давайте калібровочка є. Відпускаємо. Так. І понеслася. Ну, з ю ді-шкою я теж не сумніваюся в її працездатності. Вона відкалібрується однозначно. Це буває дуже рідко, коли MAXELL не калібранеться. Це, скоріш за все, від поганого збереження, але вони тримаються. Так. Будь ласочка, калібранулась касетка. Так. І давайте знову щось пропишемо. Так. Давайте включаємо музику. Ми якраз попали на кінець. Так. Ну, думаю, нам достатньо цього. І зараз ми повернемо. І що у нас вийде з цього роялю? Давайте, нам багато не треба. От якраз. <laughs> Я так думаю, ви, ну, я, я розумію, що в YouTube важко це почути, але, як на мене, ю ді-шка піднімає навіть трішечки високі частоти, бас приблизно так само, як і на ел ен-ки. Теж ніби на мій, на мій слух, ніби як збільшується, стає об'ємніше. Ну, давайте вертаємося ми за столик. І ось ми на місці. Так. Що я можу сказати? Пишуться практично бездоганно. На мій слух, ю ді-шка, ну, звісно, трішечки попереду. Е, додаються е, високих трішки більше. Ну і баси однаково, що в той, що в той. Таке, таке враження, що вони стають більш живіші. Ну, це моя суб'єктивна думка. Кожен з вас вирішує сам. Ну, я думаю, що багато з вас хтось мав справи з такими касетками, і думаю, що ви вже давно маєте якісь свої висновки з приводу них. Так що зробимо так. Пишіть коментарі, свої думки з приводу цих касет, ставте вподобайки і, будь ласка, підпишіться, хто ще це не зробив. Мені буде приємно. Так що на цьому все. Е, на все добре. Слава Україні!